Добрий день! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами лікар Богуцька. Сьогодні я вам розкажу, як можна вилікувати підвищений холестерин без жодної таблетки. Що таке холестерин? Холестерин – це є жовч. Холестерин продукує печінка, і він складає леву частку жовчі. Холестерин потрібно для всіх органів систем. Найбільше холестерин потрібний для нашої нервової системи і для утворення гормонів, тому що коли не буде вистачати холестерину, виникає деменція, хвороба Альцгеймера та інші захворювання, тобто зниження, потужне зниження пам'яті. Холестерин не такий вже поганий, як нам здається. Але чомусь завжди до нього дають, тільки побачили чуть-чуть підвищений, зразу виписують статини. Що таке статин? Симвастатин, аторвастатин, розувастатин – це є багато різних поколінь статинів, які знижують холестерин. Чи так потрібно його знижувати? Не так потрібно. Коли вже надзвичайно високий, тоді ми знижуємо. Якщо чуть-чуть підвищений, це не означає, що він піднявся і вже все, потрібно кричати «Ура!» і призначати статини. Статини – препарати токсичні, особливо гепатотоксичні. Якщо по печінці підвищений АЛАТ, АСАТ, підвищені бета-ліпопротеїди, тому тоді статини взагалі протипоказані, тому що вони займають четверте місце по гепатотоксичності. Якщо з печінкою є проблеми і трошки підвищився холестерин, не з того ми починаємо, не з статинів. Ми починаємо з того, що відновлюємо печінку. А коли відновиться печінка, сам холестерин впаде. Чому він може підніматися? Він навіть може підніматися при надмірній фізичній праці, надмірній розумовій праці. Тому якийсь є ламкість судин, вже піднявся холестерин. Це вказує на те, що він чомусь піднявся. Якась є потреба в тому, що він піднявся. І від того, що ми його понижимо, ця проблема не пропаде. Тому, перш ніж братися за статини і травити людей, піднімати їм статинами тиски, знижувати їм пам'ять. Для чого? Для того, щоб знижити холестерин на скільки? На місяць, на два, він знову підніметься. Якщо є там проблема в організмі, він знову підніметься. І статини з цим порядок не зроблять. Тому краще до природних засобів відносити. Що ми можемо з'їсти такого, додати в свій раціон харчування, щоб знижити холестерин? Без проблем, без інтоксикації печінки, без інтоксикації всього організму. Перше, це є кусочок сала. Сало ми з'їдаємо зранку або в обід, десь близько п'ятдесят грам. І так щоденно. Це є потужне джерело омега три, а крім того, на сало дуже добре виділяється жовч. А жовч – це є холестерин, це є своєрідний жовчогінний препарат, тільки природній.